Україна отримала дозвіл на використання далекобійної зброї від США. Що це означає? Данія тимчасово заборонила польоти цивільних дронів і хто з польського сейму подав заявку на посаду Верховного комісара ООН у справах біженців. Про це і більше за мить. Спеціальний посланник США у справах України Кіт Келлог повідомив в етері Fox News, що американський президент Дональд Трамп погодився на використання Україною далекобійної зброї по цілях у глибині Росії. За словами Келлога, схожої думки дотримуються віце-президент Джей Ді Венс та держсекретар Марко Рубіо. Келлог також уточнив, що дозвіл на застосування американської зброї залежить від конкретної ситуації.
To use the ability to hit deep. There are no such thing as a sanctuary.
Використайте можливість наносити удари вглиб.
That's one of the reasons I believe that just last week, and it has been confirmed, that uh, President Zelensky asked President Trump to allow to get Tomahawk missiles, which give you adept, they're really good systems.
Не існує ніяких святих місць. Минулого тижня президент Зеленський попросив президента Трампа надати ракети «Томагавк». Це дійсно хороші системи. Америка виробляє найкращі системи у світі. Чи надаємо ми йому томагавки?
America makes the best systems in the world.
Це рішення ще не ухвалене, але я знаю, що президент Зеленський насправді просив про них, що було підтверджено публікацією віце-президента Венса у соціальних мережах.
Well, that decision has not been made, but he's asked, I know that President Zelensky did in fact ask for them, which was confirmed by a, a social media post by Vice President.
І це буде вирішувати президент.
Нагадаємо, раніше обговорювалося постачання німецьких ракет «Таурус» до України, хоча Фрідріх Мерц раніше, ще до того, як став канцлером, був готовий надати цю зброю, поки що її Україні не передає. Детальніше про те, чи канцлер Німеччини Фрідріх Мерц зняв обмеження з України щодо далекобійних ударів по Росії, читайте на нашому сайті SLAWA_tv. Лідер Кремля може ризикнути і піти далі війною на Захід, але у цьому випадку він матиме обмежений військовий контингент і може багато втратити. У цьому переконаний колишній голова військової розвідки Фінляндії Пека Товері. Він наголошує, що попри погрози Путіна, балтійські країни готуються до будь-яких російських атак. Товері зазначив, що в країнах Балтії російськомовні особи заявляють про певного роду геноцид, який нібито там проти них починається, аби що Росія хоче вжити ядерного шантажу.
Я думаю, що НАТО в якомусь, в якийсь момент скаже, ну в нас теж є ядерна зброя, і якщо ви використаєте свою, то ми вам відповімо.
That, okay, well, we have nuclear weapons too, and the Russians would be beaten back. And so what, you know, that would mean that uh, Putin would lose, nobody in West would dare do.
Диктатори можуть йти на ризик, і вони навіть не думають, що хтось їх покарає.
So even though Russia can threaten West with
Розвідник нагадав, що коли йдеться про справжню наземну війну, то вона складніша, ніж гібридна, яку зараз веде путінська Росія, і країни НАТО набагато сильніші в цьому аспекті, ніж Москва. Більше про те, чи наважиться Європа жорстко реагувати на російські провокації, читайте на SLAWA_tv. Данія запровадила тимчасову заборону на політ цивільних дронів. Уряд країни оголосив, що з понеділка до п'ятниці цього тижня діятиме тимчасова заборона на польот цивільних дронів у зв'язку із самітом Є С у Копенгагені. За порушення заборони передбачені штрафи або покарання у вигляді позбавлення волі до двох років. Винятки зробили лише для власних військових дронів, авіації державних органів, включаючи поліцію та екстрені служби, а також для використання безпілотників у надзвичайних ситуаціях.
Нагадаємо, у неділю, двадцять восьмого вересня, Збройні сили Данії повідомили про повторне виявлення безпілотників над військовими об'єктами країни. Польоти зафіксували у темну пору доби. Більше про ці гібридні атаки читайте на нашому сайті. Війна Росії проти України триватиме, доки Путін не усвідомить, що не може перемогти. Про це в інтерв'ю Сі Ен Ен заявив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Глава польської дипломатії також додав, що історично після поразок у війнах Росія мала реформи, тому завершення конфлікту на користь України було б важливим не лише для Європи та України, а й для самої Росії. Більше думок Радослава Сікорського на тему закінчення війни в Україні читайте на нашому сайті. Спікер польського сейму Шимон Головня подав заявку на посаду Верховного комісара ООН у справах біженців. Про це він повідомив у своєму дописі на Фейсбук. При цьому Головня зазначив, що шанси на сьогодні великі, але ще тиждень тому їх не було зовсім. Спікер польського сейму підкреслив, що ніколи раніше поляк не обіймав таку посаду у структурах ООН. Водночас, за словами політика, він має досвід гуманітарної роботи, який перевищує його політичний досвід, і вважає, що його участь у проєкті дозволить додати польську та ширше східно- і північноєвропейську перспективу. Більше про це читайте у новині на Слава ТВ. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.